Не називайте його Ярмола. В УПЛ нові скандали, на які не встиг циганик. Зоряні війни блогерів, Співаковський проти Вацка. І до чого тут корупція у збірних та харківське дербі, коли гроші вирішують далеко не все. І чому Андрій Шевченко програв вибори виконком УЄФА? Інсайди. Вітання, друзі! Костянтин Андріюк на зв'язку. І ви дивитеся новий випуск Інституту футбольної репутації. Минулого разу закликав вас активніше підписуватися на мій канал. Ви моє прохання почули, і зараз, коли ми записуємо новий випуск, ми маємо вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім підписників. Майже як у казино. Тепер позначка в десять тисяч фоловерів не така вже й недосяжна. Тому традиційно, друзі, закликаю вас вподобати це відео, підписатися і написати коментар на будь-яку тему, яка вас цікавить. І давайте починати, бо там такого наговорили, жоден суд не розбереться.
Він ще поки що не засуджений.
Цей випуск я хочу розпочати з обговорення найбільш контраверсійних епізодів двадцять третього туру. Я виокремив їх декілька. Перший стався в грі Полісся-Карпати. Матч судив Віктор Копієвський, один з найкращих українських рефері просто зараз. І це зовсім не оціночне судження. Якщо глянути на його призначення, то Копієвський працює винятково на матчах за участю лідерів, за участю єврокубкових команд – Динамо, Шахтаря, Кривбаса і Полісся. І от у грі Полісся-Карпати Копієвський був непомітним вісімдесят п'ять хвилин. Найкращий комплімент для будь-якого рефері. Але далі сталися, ну фактично, доленосні епізоди. Епізод перший, вісімдесят шоста хвилина. Майсурадзе виконує подачу з флангу і влучає в руку Костенку. Після підказки ВАР Копієвський призначає пенальті. До цього одинадцятиметрового в мене немає претензій. В голові проводжу пряму паралель із першим своїм випуском. Матч Оболонь-Ворскла. Порівняйте призначення цих пенальті. В обох випадках рука відставлена у бік, і якби не ця рука, то м'яч летів би в напрямку воріт. Ось вам ще думка коментатора матчу у Житомирі Віталія Волочая.
Так, так. Тобто Ян Костенко в момент, коли він вистрибував, руки в абсолютно правильному положенні тримав, але потім інстинкти зробили своє, і він викинув обидві руки.
Але вже за кілька хвилин маємо ще один дискусійний момент, проте вже біля інших воріт. Чачуа навішує з фланга, Ігор Невес б'є головою і влучає в поперечку. Але в момент удару голкіпер Полісся Кудрик кулаком вдаряє в голову свого візаві.
Рефері зупинив гру, щоб надати допомогу Невесу, але ВАР дивитися не пішов і не отримав підказку від колег.
Арбітр ВАР його не кличе подивитися. Тобто, давай скажімо так, він міг не побачити, але арбітр ВАР він міг побачити, бо у нього такий великий екран, декілька екранів, декілька ракурсів, і він би міг би, у нього були сто відсотків підстави покликати: хлопче, піди подивися.
Давай так. Згоден.
На повторах помітно, що Кудрик у м'яч не зіграв, зате зіграв у голову Невесу. Це констатували експерти на У П Л Т Б, про це згадували і блогери в своїх випусках. Тренер Карпат Владислав Лупашко взагалі за цей епізод отримав попередження. Надто вже емоційно спілкувався з арбітрами. А після гри коуч розповів, про що ж був діалог.
Кажуть, що Невес б'є по воротам, воротар йому б'є в голову, але це не впливає на епізод. Ну, я не розумію, не впливає, як не впливає. Ну, ми дивимося, що ну, б'є, в нього влітають.
Тобто, зі слів Лупашка, арбітри бачили удар Кудрика по голові Невеса, але вважають, що на епізод це не вплинуло. А от мені згадується відносно недавній матч Трубіна в Лізі чемпіонів. Друга хвилина гри. Бенфіка проти Зальцбурга. Кутовий. Трубін грає на виході і влучає по голові супернику. Вердикт рефері – жовта Трубіну та пенальті. Інший схожий епізод згадали в татотаке.
Чемпіонат світу з футболу, останній, Аргентина-Польща, момент, коли Щенсний, після того, як Мессі вже завдав удару по воротах головою, просто кулаком прописує йому як нормальні боксерські груші, і арбітр призначає пенальті.
Але знаєте, і це ще не всі думки стосовно цього моменту. В минулих випусках я згадував про екс-ведучого У П Л Т Б Максима Гіленка. В своєму випуску він висловив досить суперечливу, як на мене, та сміливу думку, але яка, виявляється, теж має право на існування.
А тепер я зверну вашу увагу на книгу, яка називається «Правила футболу». Так ось на сто сімдесят другій сторінці починається такий розділ, який називається «Футбольні терміни». І ось там є такий термін англійською deceive, в перекладі «обманювати». Що розуміється під цим терміном? Цитую. Це дія, спрямована на введення в оману, обдурювання арбітра з метою прийняття або застосування неправильного рішення або дисциплінарної санкції, що принесе вигоду особі, яка обманює. Ігор Невес намагався арбітра і нас всіх обманути. Не було в нього того нокдауну, який він активно симулював.
Тобто, на думку пана Гіленка, Ігор Невесу симулював, намагаючись обдурити арбітра, щоб заробити пенальті. І це прописано у правилах футболу, книзі, що доступна на сайті У П Л чи УАФ. Зрештою, Копієвський пенальті не призначив. Але, як бачимо, епізод неоднозначний. Дуже багато думок побутує. І цей епізод точно потребує коментаря відповідних структур. Пане Ріццолі, ваш вихід. Другий, ще більш незрозумілий для глядачів момент стався у матчі Колоса і Руха на дев'яносто четвертій хвилині. Арбітр поєдинку Дмитро Кубряк. Атака Колоса. Слюбик намагається заблокувати удар Рапая, і м'яч по дотичній влучає в руку захисника Руха.
І ситуація дійсно нетипова. Арбітр спершу призначив штрафний, навіть намалював спреєм місце для виконання удару, але з підказки своїх колег пішов дивитися ВАР. І після перегляду повторів Кубряк пенальті не вгледів, потім скасував штрафний і взагалі призначив вільний удар. А на додачу фактично одразу дав фінальний свисток. Як трактувати цей момент? Ми знаємо, що арбітр йде дивитися ВАР на предмет вилучення чи пенальті. Відповідно, якщо це не було ні того, ні іншого, то гру продовжують з того ж моменту, де зупинили. Рефері зафіксував гру рукою, призначив штрафний, і ВАР скасувати штрафний вже не може. І саме цю позицію активно доводили ведучі татотаке.
Дмитро Кубряк дивиться на цей момент. Всі бачать, всі бачать, що гра рукою, якщо вона була, вона була всередині штрафного. І цю гру рукою арбітр Дмитро Кубряк вже зафіксував. Призначив штрафний удар. Що робить Дмитро Кубряк?
Скасовує.
Він скасовує штрафний удар.
<laughs> Власне рішення.
Думки експертів на У П Л Т Б після матчу зійшлися на тому, що гра рукою у Слюбика була і була у штрафному майданчику. Але ведучий Дмитро Шпірко спробував пояснити таке рішення головного арбітра, посилаючись на ВАР-протокол.
За ВАР-протоколом, якщо доходить до перегляду відеоповтору на полі, то рішення поділяються на так звані суб'єктивні і фактичні. Резніков, арбітр, який працював на ВАРі, він побачив тут потенційно привід для призначення одинадцятиметрового. Це було його рішення, і, відповідно, він здійснив цю мовчазну перевірку. Потім побачив потенційну фактологічну помилку рефері, який цей матч обслуговував. Кубряк у полі, він його покликав дивитися ВАР. І, зважаючи на те, що це суб'єктивне рішення було в цій ситуації, ну то Кубряк, як згідно із ВАР-протоколом, наскільки я розумію, він продовжив гру, тут так прям в ВАР регламенті написано, гра продовжується після того, як переглянуто повтор, правильним поновленням гри. Кубряк в цій ситуації вирішив, що правильне поновлення гри, він переглянув повтор, він по-інакшому для себе відкрив цей епізод, він зрозумів, що тут з його точки зору, переглянувши повтор, немає гри рукою, і він прийняв взагалі третє рішення. Ну, я тільки так можу якби інтерпретувати цей епізод.
У випусках інших блогерів про цей момент не говорили. Циганик вийшов в етер ще до завершення матчу. Простий вболівальник Вацко цього тижня не вийшов в ефір, а в програмі «Бурбас» про це й не згадали. Там свої акценти. Далі від творців рубрики «Он вам не Дімон». Андрій Ярмоленко в центрі уваги соцмереж цього тижня. Гол у ворота лівого берега сто одинадцятий для вінгера в У П Л. Фантастичний показник. Але запам'ятався Ярмола,
Ну реально, який він вам Ярмола?
чи, пробачте, Андрій Миколайович Ярмоленко, не цим. В Тіктоці завірусилося відео розмови гравця та юного фаната на арені Львів.
Дивись, тобі скільки років? А мені тридцять п'ять. Я тебе старше на скільки років?
Ні, порахуй. двадцять один. І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
Ярмоленко зробив зауваження хлопцю за певну фамільярність. Я за тебе старший на двадцять один рік, а ти мене Ярмола називаєш. Ролик швидко став віральним, а сама історія отримала продовження та навіть до футбольних етерів дійшла. Передувало цьому дотепне святкування від Андрія Ярмоленка, як він сам каже, в стилі діда.
Десь я, напевно, інколи, не знаю, може, людям здається, як якийсь дід виглядаю вже, тому, тому так, так і святкував з почуттям гумору, наче, наче, наче все, все, все в порядку.
І от в етері У П Л Т Б журналістка запитала Ярмоленка про те відео з хлопчиком.
А ви вирішили мене підколоти, да, за, за те відео у Львові, що
Так, Андрій, воно стало вірусним. Зараз і в студії всі наші експерти пригадали.
Андрій пояснив свою позицію. Мовляв, все, що я хотів донести, це потрібно поважати старших.
наше молоде покоління має поважати старших. Мене так виховували, я так виховую своїх дітей. Тільки це я мав на увазі. У мене е, ніякої корони на голові немає. Е, ніяк дитину я ні в, ні в якому разі не хотів образити.
Ти звертаєшся до мене, але робиш це без поваги. Старших потрібно поважати. Цю думку озвучив і Володимир Звєров у своєму випуску.
Ярмола таке вболівальницьке, але коли вже там втричі молодші якісь люди просто отак от кричать до нього, то я його розумію.
Я згоден із меседжем стосовно поваги до старших. Він, звісно, правильний. Але що ж такого зробив цей хлопчина? Ярмола – це скорочення від Ярмоленка. Точно так само, як Шева, Конопа, Федя, маємо і Ярмола. І для фанів ці прізвиська іноді більш значні. Зрештою, під час матчів збірної чи того ж «Динамо» від коментаторів ви не раз почуєте Ярмола. А якщо Андрія збентежив вік фаната, то в TikTok гуляє інше відео, де гравець під час розминки чує подібні звертання від хлопчика, але спокійно на це реагує і навіть махає фану рукою. Не виключаю, що Ярмоленко під час розминки почув ще якісь речі на свою адресу, що у відео не потрапили. І це могло викликати таку реакцію. Але на загал вона дивна і незрозуміла. І над усією несерйозністю того, що трапилося, дуже дотепно покепкували в «Шахтарі». Андрій П'ятов із учасником гурту «Курган і Агрегат» зняли іронічну пародію.
Андрій Валерійович, Андрій Валерійович, можна вас на...
Що ти хочеш, малий? Скільки тобі років?
Тридцять.
Ну, я тобі не Андрій Валерійович, я кучерявий.
Ну ладно, кучерявий.
А взагалі, по-хорошому, Ярмоленку потрібно було зателефонувати Бущану. Там, в Саудівській Аравії, є ще один хлопчина, якому потрібно прочитати лекцію.
Чай-яй-яй-яй-яй-яй.
Яй-яй-яй-яй-яй! Ярмола! Ярмола! Дольче Габбана!
А ні, sorry, чекайте. Ауба старший від Ярмоленка на цілих чотири місяці. Цього тижня увага вболівальників теж була прикута до першої ліги. Інтрига у так званій чемпіонській групі, тобто групі команд, що ведуть боротьбу за підвищення у класі, просто неймовірна. Об'єктивно, всі вісім команд претендують на вихід в У П Л. Якщо не напряму, то через стикові матчі. А я думав, що в цій групі очевидний фаворит – це Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Іменитий тренер з єврокубковим досвідом, феноменальні навіть за мірками У П Л фінансові умови, гравці рівня У П Л, склад, який за трансферною вартістю переважає більшість клубів нашого елітного дивізіону. Але що ми побачили? Команда програє Металісту, принциповому супернику та наймолодшій команді першої ліги, середній вік гравців якої становить лише двадцять два і один роки. І головний тренер Патрік фон Левен виходить після поразки і каже:
На початку було дуже важко, грали проти сильного вітру. Одна помилка під час стандартного положення призвела до голу в наші ворота.
було дуже важко і грали проти вітру, каже тренер. Окей, але що створив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять? В першому таймі в хайлайти потрапив лише, я навіть не назву це ударом, катастрофічно неточна спроба від Арі Моури. Ну, думаю, зараз в другій половині, як понесуться за вітром, то суперник берега не бачитиме. Колосальний досвід, різниця в класі гравців і банально краща фізична готовність за юних опонентів. Отже, що створив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в другому таймі? Маємо неточний стандарт Кравця, а згодом удар Гаджиєва з близької дистанції після відскоку в чужому штрафному. Оце і вся небезпека від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Коментар тренера стримано оптимістичний.
Ми казали команді в перерві, що ще будуть моменти, і їх треба використати.
Але що хотів Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять? В чому полягав план на гру? Скільки небезпечних комбінацій провели підопічні фон Левена? Я не бачив статистики, напишіть, а хоча б один удар в площину воріт Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять завдав? Абсолютно беззуба гра проти наймолодшої команди дивізіону.
Так, як вони зіграли проти Металіста, проти іншого. Це, це не чемпіонська гра, це навіть не гра прем'єр-ліги.
А от молодь Металіста заслуговує похвали. Ця команда дуже непереконливо розпочала сезон, але зараз виглядає як мінімум конкурентно. Гру Металіста хвалили всі і навіть гравець збірної України. Георгій Судаков в інстаграмі привітав харків'ян коментарем. Вітаю з перемогою, справжній Металіст. От тільки написав він це, В інстаграмі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. А відповів Жорі сам президент команди Володимир Носов. Вітаю з великою кількістю успішних підбирань головою. І оцей коментар мені незрозумілий. Що мав на увазі президент? Як думаєте? Ну бо наші блогери одразу викотили низку теорій від того, що Судаков є вихованцем Металіста і просто привітав своїх, до закидань про упередженість до Патріка фон Левена, свого екс-тренера. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. А тепер про зоряні війни наших блогерів. Палає так, що аж до сусідніх країн видно. Це я про історію довкола Артема Степанова та збірної України. Кожен блогер розповідає цю історію по-різному. А ми по шматочках спробуємо зібрати цілісну картину. Отже, Михайло Співаковський присвятив темі Степанова окремий півгодинний випуск. Випуск викриття, як же це все було насправді. Але вмикаю я цей випуск і одразу певний дисонанс. Перша заява пана Співаковського – це слова Вацка наприкінці минулого року про те, що Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини.
Давайте подивимося, що конкретно сказав тоді Віктор Вацко. Кілька пов'язаних з українським футболом, але не пов'язаних один з одним людей підтвердили інформацію, що Степанова справді хочуть заграти за збірну Німеччини і що там це серйозно.
Ведучий татотаке розповідає, що все це неправда, так би мовити, вигадки Вацка.
Цікаво, у нас кажуть, що Степанов однією ногою німець. В Німеччині про це ніхто не знає і ніхто не пише.
Перед цим Михайло Співаковський наводить низку аргументів, чому ж Степанов не може претендувати на громадянство Німеччини, навіть підключив знайомих у Німеччині. Словом, перевірив інформацію з різних джерел і все, щоб спростувати інсайд Вацка. От тільки не переглянув Співаковський чомусь етери Вацка, бо буквально в наступному випуску простий вболівальник спростував свій же інсайд, посилаючись на слова батька футболіста.
У минулому випуску я сказав, що маю інформацію, що Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини, але пройшов ще якийсь час, і потім в цю історію включився мій WhatsApp. І включився з дуже несподіваним меседжем. Виявилося, що у нас спільні друзі із батьком Артема Степанова. Меседж який? По-перше, ніхто до них не звертався із пропозицією грати за збірну Німеччини. По-друге, навіть якщо б і звернулись, Артем Степанов, його батько, на всі сто відсотків ідентифікує себе із Україною, і Артем Степанов хоче грати тільки за збірну України.
Вацко підключив WhatsApp і спільні знайомі, посилаючись на слова батька Степанова, спростували цю інформацію. Другий меседж спеціального випуску «Татотаке». Агентська компанія ProStar вирішує, кого будуть викликати у молодіжній збірні. Володимир Єзерський, друг компанії ProStar, Єзерський кум Вацка.
Зв'язки, ну, вони проводяться самі собою.
Тому що всі чудово розуміють, що Володимир Єзерський по факту завжди був другом компанії «Простар». А, скажімо, Віктор Вацко, який був першим джерелом всієї цієї історії про нібито зацікавленість, неймовірну зацікавленість е, з боку Д Ф Б до Артема Степанова, знаходиться в родинних зв'язках, є кумом Володимира Єзерського.
Ми бачимо спільне фото Єзерського, Шаблія та Вацка. Фото дві тисячі чотирнадцятого року, коли Шаблій ще не мав такого авторитету і впливу на український футбол. Але Співаковський чіпляється за це і придумує неймовірний ланцюжок, неймовірну корупційну схему, яка ламається буквально на очах. Віктор Вацко у своєму інстаграмі трішки розповів про свої родинні зв'язки. Виявляється, в нього аж два кума, але жоден з них не Володимир Єзерський. У пості Віктор пише: в мене є два куми. Один екс-воротар «Динамо Київ», Еф Ка Львів та інших клубів Мар'ян Марущак. Я хрещений батько його красуні донечки. Інший – людина абсолютно не пов'язана з футболом. Його звуть Сергій, він хрещений батько мого сина. Увага, питання, особливо до брехливих і значок півника. Хто з моїх кумів Володимир Єзерський?
Так, я довіряю своїм джерелам. І так, ця версія виглядає стрункою та логічною, але жоден, жоден з наших джерел не погодився підтвердити все те, що він сказав на камеру або на диктофон, не розписався в цих словах.
Тобто ведучий вибудував цілу теорію, яка виявляється далека від реальності. Але пан Михайло сказав важливу річ. Він довіряє своїм джерелам, але жоден з них не погодився розповісти це на камеру чи на диктофон, не розписався у своїх словах. Так може і в цьому є суть? Який сенс поза очі обговорювати різноманітні теорії змови, якщо ніхто не готовий підписатися під цими словами, а версії мало того, що недолугі, так ще й розсипаються на ходу. Шкода, що цього тижня не вийшов вацко он еір. Думаю, ми багато цікавого почули би. Щодо корупції і лобіювання Простар у збірних, Михайло Співаковський чомусь не згадав ключового фактору. Хто очолює цей напрямок роботи в УАФ? Сергій Ребров, який не приховує, що користується послугами агентської компанії «Простар». Але попри це в структурі збірних працює дуже багато представників нібито ворожої команди до Простару. Як так вийшло? В чому задум? Поки пазли не складаються. Ще один меседж від Співаковського. Єзерський, який є старшим тренером еф ка Карпати, пропонував гравцю Карпат Артуру Шаху підписати контракт з Простар, аби працевлаштуватися в європейському клубі. І одразу інсайд від ведучого, що після отримання цієї інформації керівництво Карпат прийняло рішення перервати співпрацю з Володимиром Єзерським.
І з того, що я знаю, після отримання цієї інформації керівництво футбольного клубу «Карпат» прийняло принципове рішення перервати співпрацю з Володимиром Єзерським, який в останні місяці числився старшим тренером в кошторисі Львівського клубу?
Далі Співаковський розповідає, що звернувся до агентів Артура Шаха і до еф ка Карпати і отримав відповідь на закид стосовно Єзерського.
І від обох сторін отримав приблизно схожу відповідь: ми цю тему не коментуємо. Мій особистий журналістський досвід доводить, що це завуальований синонім фрази «все правда».
Тобто журналіст звернувся до сторін конфлікту, не отримав коментарів і вирішив, що це правда, бо так каже його журналістський досвід. Оригінальний хід. А я от заходжу на сайт Трибуни і бачу новину, де Карпати, коментуючи ситуацію довкола Єзерського, спростовують усе. Ні, на даний момент контракт з Володимиром Єзерським не припинено. І вже мій журналістський досвід підказує мені, якщо клуб публічно щось спростовує, то саме це правда. Аналізувати слова Циганика на цю тему сьогодні не бачу сенсу. Там все просто. Шаблій поганий, пас погані, а УАФ нічого з цим не робить. Але одна теза мене дуже зацікавила.
В нас управляє інститутом збірних ПАС Консалтінг. Люди, які ніколи нічим не займалися, окрім того, що дивилися футбол по телевізору. Які свій попередній клуб просто обікрали до нитки. Розікрали його просто вщент, незважаючи на те, що клялися вірності до цього клубу і до цього міста.
Вочевидь, Ігор Циганик має на увазі Андрія Русола та Гліба Платова, які працювали в Дніпро один. Невже Циганик реально думає, що хтось готовий проковтнути ось це? Розкажіть це вболівальникам класичного Дніпра, Арсеналу, олдскульних львівських Карпат. Продовжувати список. Хто зруйнував ці клуби? Хто?
Я підпишуся під кожним словом і готовий його повторити те, що я вчора сказав в суді. Я знаю цю людину двадцять років. Якщо хтось мені може сказати, що він не боровся з корупцією, у нас нема в українському футболі ні одної людини, яка була би не пов'язана з корупцією. А він не пов'язаний в футболі.
Будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, як вам версія Циганика, що у бідах Дніпра винен не одіозний Коломойський, а Русол і Платов. Можливо, все і справді не так однозначно. І, друзі, я хочу розповісти важливу тему. Я впевнений, ви захочете її коментувати. Я дам вам кілька е, цікавої інформації, щоб склалася вся картина. Отже, нещодавно відбувся плановий конгрес УЄФА, на якому були вибори в виконком. І ось на цей виконком претендував обратися президент нашої Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Був попередній президент Андрій Павелко, він був членом виконкому. Але оскільки Павелка переобрали, він ні в якому статусі, тому Українська асоціація футболу, вона його відкликала з УЄФА, що є цілком логічно.
І ось Андрій Шевченко програв ці вибори. І от те, що я побачив статистику, я був сам впевнений, що він програв розгромно, тобто я не знав деталей. Але зараз я дізнався деталі, і ось я надаю їх вам, а ви, будь ласка, їх коментуйте. Мені от цікава ваша точка зору. Отже, що відбулося? Спершу Андрій Шевченко, після того, як вже завершився конгрес, він сказав, що нам завадило два політичних рішення. І ось нещодавно генеральний секретар УАФ Ігор Грищенко, він розшифрував ці слова Андрія Шевченка. Перший і важливий момент, перше рішення. Чому це сталося? Ігор Грищенко сказав, що цьому заважали попередні працівники УАФ. Яким чином? Я знаю певні деталі, але вони впливали на те, щоб Андрія Шевченка не обрали, уявіть собі. І друге, що також дуже важливе, це Росія, російське лоббі, яке робить все, щоб росіяни повернулися назад в футбол. Вони роблять це поступово, невеличкими кроками. І ось що сталося. Я вважаю, це ключовий момент, який стався. Отже, в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, не так і давно, відбулася планова зустріч в УЄФА, на яку УЄФА скликало всіх президентів національних федерацій і їхніх генеральних секретарів. І от на цій зустрічі росіяни, навіть не росіяни, вибачте, а їхні братушки, тобто ті країни, ви можете їх, ви знаєте, можете їх назвати, братушки запропонували, давайте повертати росіян в футбол і почнемо з того, що ми будемо повертати Ю сімнадцять. Тобто під меседжем, що діти ж ні в чому не винні. Відповідно, як бомбити Кривий Ріг, то, звичайно, окупантам не шкода українських дітей. А як повертати і засипати рублями, газовими і нафтовими рублями, то, звичайно, дітки, росіянські дітки, вони же ні в чому не винуваті. І ось що сталося. Після чого встав Андрій Миколайович Шевченко, президент нашої федерації, і різко виступив, і роздовбав всю цю ініціативу. І після цього більшість футбольних асоціацій підтримали Андрія Шевченка. І ось це, я вважаю, стало одним з дуже важливих факторів. Є припущення, є така підозра, що Росія, вона робила все і зробила, на жаль, наразі свого досягла і домоглася, щоб Андрій Шевченко не був обраний виконком УЄФА. Я особисто цьому вірю, тому що я бачу, як Росія працює в цьому напрямку. Я сподіваюся, що УАФ Буде відстоювати нашу українську гідність, честь нашого футболу і доводити те, що в нас в країні повномасштабна війна. А ви, друзі, прокоментуйте. Ви вважаєте, от це правильно? Ви вважаєте, що цей, як можна назвати, там, провал та Андрія Шевченка і нашої УАФ, він закономірний, бо вони нічого не зробили? Чи все-таки ті сили, вони все ще працюють? Ось така історія і ось така вам моя інформація. І наостанок про мотивацію. Що мотивує працювати футбольних блогерів? Ну, звичайно, ваша підтримка, лайки і коментарі. От, наприклад, я чекаю першої десятки К на YouTube-каналі Інститут футбольної репутації. Але не лише в мене є мрії.
Чекаємо банкрутства УАФ, напевно. А що?
Тому в кожного свої очікування від роботи на українському футбольному YouTube. Тому я особисто прошу вас підписатися, поставити вподобайку, і мені від цього буде ой як приємно. І далі буде ще гарячіше. Дивимося новий тур У П Л, нові сенсації, факапи і теорії змови. Саме ваша активність, друзі, мотивує знімати нові ролики і допомагає розвиватися. З вами був Костянтин Андріюк. Дякую, що дивитесь, і слава Україні!